Я думаю, краще всього буде, якщо спробувати його розхитати. Та почекай, дай я спробую лише.
Ні-ні-ні, думаю, ось так буде краще. О, саме такі рухи, так.
Щось мені це нагадує.
Спробуй взяти однією рукою. Хоча ні, візьми двома. Знято.
Вибачте, я перепрошую.
Я народ, це автор каналу, і не перемотуйте цей вступ, адже в мене важлива інформація про збір для Збройних сил. Отже, я вчергове долучився до командного збору від збіроловів і відкрив допоміжну банку на 20 тисяч гривень, яка є частиною великої мети в сумі 3 мільйонів гривень. Ця сума має закрити 13 різних запитів від різних бригад та підрозділів. Більш детально, що, кому, куди та скільки буде розписано в закріпленому коментарі, там будуть і всі реквізити для внесків. А серед донаторів від 50 гривень я розіграю 5 книжок з домашньої бібліотеки. Ось вони, точно повний перелік також буде вказаний в закріпленому коментарі. Тож буде 5 переможців, кожному по одній книжці, відповідно і шансів виграти доволі багато. Ну і звичайно ж, чим більша сума кратна 50, тим більше шансів виграти. Якщо вам не цікаві книжки, чи вони вам не потрібні, чи у вас вже такі є, то, будь ласка, робіть внески на будь-яку суму, я буду вдячний за кожну гривню. Тож всі посилання в закріпленому коментарі, долучайтеся, це дуже важливо. А зараз переходимо до ляпів Емілі Блант. Що ж, найпоширеніша причина ляпів Емілі Блант – це сміх. Тож почнемо саме з тих дублів, в яких Емілі хіхікає, посміюється та заразно гигоче.
Мені потрібен містер Майкл Бенкс.
I would like to see Mr. Michael Banks. Now.
Негайно.
Sorry. Meryl!
А у тебе є зоологічні збочення.
Well, you canine paraphilia!
Що?
It means you want to your dog.
Ти хочеш засадити своїй собаці.
Ні, це ти хочеш засадити моїй собаці. Ні.
Я люблю свою роботу.
Ей, ти в порядку, вибач.
О, божечки, я в нормі, просто дай мені хвилинку. Вибачте.
Відчуття, наче ти мене груддю годуєш.
Та апогею в псуванні дублів сміхом Емілі досягла на зйомках фільму «5 років майже одружені». Ось як вона описує одну із сцен цього фільму.
Здається, ми не зняли жодного цільного дублю.
I don't remember if we got one straight take.
Не було одного, який би підійшов.
There wasn't one that was
Що ж, то був дійсно неконтрольований сміх. Мені бридко казати це, але воно схоже на гонорею.
I hate to say this, but this does look a little bit like gonorrhea.
Її факап.
Він був у Таїланді і підчепив там тайську дівку.
He went to Thailand, hooked up with a Thai girl, and contracted gonorrhea, which he then <laughs> passed on to my mum.
А разом з нею і гонорею, яку потім передав моїй матері. Господи Боже!
Ну і оскільки мама ніколи не була в Таїланді, а ти будеш доїдати це тістечко, Люба?
Ні.
No. As he's doing the scene, he's eating a pastry which has some kind of messed up congealed
Тож в цій сцені він їсть тістечко, з якого вивалюється...
Всі внутрішні.
icing on it.
Мені бридко казати це, але воно виглядає як гонорея.
I hate to say this, but this does look a little bit like gonorrhea.
Це порвало мене.
That was it for me.
І про зйомки можна було забути.
That was when the scene died.
Мені бридко казати це, але ця штука нагадує мені гонорею.
I hate to say this, but this does look a little bit like gonorrhea.
Це нагадує мені...
This actually does look...
Обіцяю, я впораюсь. Я ж нічого не сказав ще. Але ця штука нагадує мені...
This actually does look a little bit like...
Я буду думати про щось сумне, щоб не реготати.
Just think of something sad the whole way through the
No.
Please don't eat it.
Будь ласка, не їж це. Бляха, не видихай так.
Мені бридко казати це, але ця штука нагадує мені гонорею.
I hate to say this, but this looks a little bit like gonorrhea.
Скажи це тричі поспіль, доки ці слова не втратять сенс. Мені бридко казати це, але ця штука нагадує мені гонорею.
I hate to say this, but this does look a little bit like gonorrhea.
Продовжуй повторювати знову і знову.
Це все вона. Так, це я, вибачте, все, я зараз не буду сміятися, дивіться.
It is me, sorry. I'm actually just not going to laugh. I'm good. You can use my face from another shot.
А краще вставте моє обличчя з іншої сцени.
<laughs>
This actually looks a little bit...
Ця штука насправді нагадує...
Досить. Я бачу сміх в твоїх очах.
Я, бляха, граю! Не знаю, чи я доїм це, бо воно мені нагадує трохи...
I don't think I can eat the rest of it, but it does look a little bit like...
Гаразд.
Okay. I did it once before.
Я ж одного разу впоралась, зможу ще раз.
Do it again.
You know...
Знаєш, це нагадує мені... Давайте я зіграю сам.
Так, грай сам.
Спробуємо, щоб я сам був в кадрі. Тим паче мені не подобається з тобою грати.
Я тільки рада звалити.
Проте Емілі не тільки сміється, вона також може й влучно пожартувати.
Wait for this.
Приготуйся до цього.
It's going to blow your veil back.
Це зірве твою вуаль.
Це так круто.
It is hard to stand still on it.
Ти знімаєш, як я на цьому катаюсь?
Ні, я не знімаю.
Ні? Слава Богу, бо це дуже жахливо. Це просто жах. Народ, я майже профі. Камера важка і стає важче.
Перезавантаження, заждіть секунду. Зроби пару присідань, як в спортзалі, чуваче.
Саймоне, та годі, це ж дрібниці для тебе. Я такого чоловіка, як ти.
Саймоне, ти громило.
Саймоне, просто стисни булки якомога сильніше. Це допоможе розвантажити спину. Не зважай, я просто... Що? Та нічого. Це через руки в кишені. Та, ти просто така сфокусована, ти так дивишся, наче ковбой. Вибач. Ти наче як та подруга, яка смішить тебе у саме відповідальний момент. Та, я знаю. О, бляха, вибач. Ні, я думала, тебе зачепила. Я граю.
No.
Граєш? Не хвилюйся. Я так в роль війшла. Так що я тобі око ледве не вибила. Хвилюється. Вибач. Ну, гаразд, гаразд, добре, ти справді мене зачепила. Ти крута, знаю. Мені вже ніколи не вдасться це відіграти. Але дивіться.
Та й в цілому, Емілі Блант доволі розважлива панянка, тому вона приймає активну участь в спільних дурощах з колегами. Даси глянути?
Привіт, народ! Вітаю вас за лаштунками круїзу по джунглям. Я з нетерпінням запрошую вас подивитись цей чудовий фільм. Як ви бачите, позаду мене розташовується прекрасна стежина. Зазвичай, щоб показати...
У нас є чудова стежина і не менш чудовий колега.
Ні, вибачте, я зараз на секундочку.
Я тут.
Ні.
Вибач, ну вибач. Послухай, повернись. Секунду. Ну ж бо, повертайся. Ось і вона. Вона найкраща.
Ми жартуємо.
Ми жартуємо.
Запрошуємо до пригоди всього життя.
Ні.
Ні, я не чіпала тебе.
У нас тут прекрасний краєвид, у нас вся команда, Емілі Блант з нами.
Елісон Брі.
Елісон Брі. Прямо на ногу.
Amazing, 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 amazing.
So good.
У тебе тут козявочка. Треба прибрати. Оп, чудово.
Що? Ти тримала мене за лікоть.
Я знаю, я така...
Це не схоже на бойовий прийом. Я почну грати через 3, 2, 1. Граю. Це твій улюблений зал для вправ. Після нашої спальні. Та що там, завдяки своїй життєрадісній натурі Емілі з посмішкою та легкістю сприймає різні свої ляпи.
Well, now I am off to speak to the father.
Стоп.
Ну ж бо, веселіше. Що казати далі, я не пам'ятаю. Ще дубль. Цього разу я запорола Трясця, майже впоралась. Я хочу один
Skimmed.
Приготувались? І мотор! Кохаю тебе, кохаю, кохаю.
І я тебе.
Стоп!
А ми що, знімали?
Так.
Вибачте, я думала, що це репетиція. Вибачайте.
Але й не тільки свої. На ляпи колег Емілі також реагує сміхом, що в свою чергу допомагає розрядити атмосферу.
Чувак.
You got it.
Це бляха. Вибачте.
А ще це дім справжнього племені Пукать на чуба. Дім племені Пукать навчи мене. Дім племені Попуком на південь.
Чого вилупився? Стежте за світлом.
Був такий хлопчина на ім'я Майкл. І Майкл хотів віддати свої два пенси поганій леді жінці. Я перепрошую, я неправильно вимовив репліку. Сорян, народ, у мене з краваткою проблема.
Oh dear.
Вибачте.
Oh.
Вибачайте. Sorry.
Sorry. Sorry, dears.
Пожалій мене.
Я не жалітиму. Франциско, я казав тобі не ходити в мої джунглі, але ти прийшов. Емілі також іноді буває незграбною. Вона може впасти на рівному місці, випадково на щось наштовхнутися або навіть щось зламати.
Oh my gosh.
Це занадто важко.
3, 2, 1, мотор!
Це дещо важче, ніж я думала. Я не розумію, чому це настільки важко. Знаєш, я просто Господи, не відкривається.
Я бачу, так.
Божечки, божечки, воно в мене в носі.
Зараз, зараз,
Трясся. Вибач. Я загубила кільце.
I lost my ring. Pardon.
Мотор! А ще, коли Емілі в кадрі, інколи трапляються доволі дивні речі. Ну, наприклад, у фільмі «Мисливець і Снігова королева» зйомки регулярно переривав літак.
Знаю я цю історію.
I know this story. The girl goes in secret to meet her one true love.
Дівчина таємно йде, щоб зустрітися зі своїм єдиним. Та яким цього разу буде кінець історії?
How it ends this time. Can we go again? Sorry, just because the plane.
Давайте ще разок, там літак.
Пробач, Кейсі, перечекаємо літак.
Sorry, Casey. Can we wait for the plane?
Дякую. Ти знав, що вона вас зрадить, і все одно помилував її. Варто перечекати?
Do you want to wait for this?
Заждіть, заждіть. Та це ще нічого. Бували й дивніші і дещо скаженіші речі. Це бурчить мій живіт.
Whoa.
Це шлунок.
Який живіт?
Stomach ass.
Це дупа.
Ні, це живіт, не дупа. Це звичайний звук мого живота.
Мої володіння.
Oh my God.
Боже мій! Що це було?
What was that? What was that?
Що це?
Excuse me.
Даруй.
О, Крісе, кльово перданув, чувак.
Та це не я.
Все спочатку. Що це було? Хто пернув?
Це Джейсон.
Просто я вжився в персонажа.
Ніколи. Це варто підняти. Джекс, мама працює.
Mama's working. Oh, you gotta go out then if you can't be quiet.
Зараз підеш на вулицю, якщо не будеш вести себе тихо. Просто краса. Це сповіщення про туман.
Oh, that's the foghorn.
Буває лише раз на годину.
Only happens once an hour.
Гаразд. Якщо пощастить з погодою.
Unless there's a lot of fog.
Це ти кинув її Еріку, а не я.
You abandoned her, Eric, but not I.
Замовкни.
Що ж, як бачимо, зйомки з Емілі Блант проходять доволі бадьоро. Ну а якщо вас підбадьорило це відео, підписуйтеся на канал і ставте вподобайки. Дякую за перегляд і па-па.